Вітаю вас, хлопці і дівчата. Розповім про калібратор для монітора компанії Datacolor. Називається SpyderX Pro. Придбав я його на сайті AliExpress, хоча фактично можна було і купити і на B&H Photo. Просто там були якісь знижки, ще й купони назбиралися, йшов дуже довго, дуже довго, то більше ніж 2 місяці. Купив, якщо вам цікаво, за 122 долари. Поставляється в такій коробці. Всередині там була якась інструкція, я на низ кинув. І сам калібратор. Він підключається по USB. Типа звичайний USB класичний. Та. І оце він. Нова модель. В них там були різні ті спайдери, вони там ті старі моделі були поганими. Тільки вже починаючи SpyderX Pro і SpyderX Elite, наскільки я знаю, отут вже ці датчики, вони вже тут хороші стоять, і цим вже можна користуватися, можна це брати. Вона в ціні, як я сказав, 120, 150, взагалі-то по 150 доларів. На B&H Photo, якщо ви додасте собі там у вибрання або в корзину так, для покупки і чекаєте. Там час від часу вони роблять акції на по 120, навіть по 100. Так що і не тільки на Ali, а на B&H можна купити. Це американська компанія. Тепер принцип роботи. Давайте я вам скажу принцип роботи цього. Підключаємо до комп'ютера, встановлюємо їхній там фірмовий софт є. Спочатку говорю про фірмовий софт. Є ще й не фірмовий, кращий варіант. Але підключаємо, встановлюємо їхній софт, там вводимо ті всі, реєструємо продукт, і тоді його, бачите, отут легенько можна. О, тягнемо. І встановлюємо, я вам потім покажу на моніторі від мого ноутбука. Ми отак його повішимо на екран ноутбука або комп'ютера. Все, ми його повісили. І він, програма, якщо все спрощено, програма показує колір, дуже багато кольорів і відтінків. А цей пристрій його зчитує і передає в програму. Програма подає конкретний колір, і вона знає, як цей колір має виглядати. Тобто, якщо він там червоний такий, то в нього показники точні. Так? А цей зчитує, що показує монітор програмі. І програма розуміє, що вона показує один колір, а цей зчитує з монітора інший. Значить, монітор робить щось неправильно. І вона на кожен колір і на кожен відтінок вона дає поправку, щоб в результаті ви отримали ці правильні кольори. Тепер дивіться, кому це потрібно і для кого це потрібно. Фактично, калібрування кольору, якщо ви там дивитеся тільки ютубчики, в інтернеті сидите і бавитесь ігри, воно вам ця процедура і ці пристрої вам не потрібні. Але якщо ви займаєтеся кольором, тобто пов'язані з чимось з кольором чи виготовленням фото, відео, особливо для замовника, так? Тобто вам люди за це платять гроші, то про це треба подумати. Тому що можна мати старий комп'ютер, так, і, наприклад, повільно обробляти фотографії. Замовника це не стосується. Тобто це ваші проблеми, коли ви закінчите роботу, чи в 5 вечора, чи в першій ночі. Правильно? Правильно.
Ви можете мати старий фотоапарат. Це також замовника не стосується, бо, як правило, всі фотоапарати там за останні років 10 видають нормальний колір. Якщо це грамотно зробити або хоч трошки обробити. Але якщо ви не бачите правильний колір в моніторі, скоріше всього, ви людині віддасте щось не то. І це погано. Тепер давайте я скажу свій випадок. Я не тримаю це в секреті, що в мене старий ноутбук і ще з TN-матрицею. Це вже мінус TN-матриця, хто не знає, це ті матриці, що ще були до IPC. О. Але, на щастя, я вже давно і робив колись тут ролик, я собі також цієї компанії, до речі, чому саме Datacolor, є компанії від X-Rite, також є калібратори, так, але я вже, бачите, одної компанії тримаюся, що я буду видумувати. О, і в мене є от мішень, кольорова мішень, і мені довелося недавно, десь в листопаді фотографувати нитки для компанії, яка виготовляє нитки, так? Ви розумієте, що нитки там, чи швейні, чи це для швейні нитки, мені потрібно передати точно їх колір. І, на щастя, я вже оце придбав десь більше, ніж півроку, тому я особливо не переживаю, що в мене там монітор з TN-матрицею, так, чи що там Canon любить трошки прибрехати кольора. Так? Я собі оце перед тим сфотографував. До речі, якщо, можливо, ви не знаєте, зразу скажу, якщо ви оце фотографуєте, в цій мішені, при якій експозиції ви їх фотографували, от ви відбились по цій мішені кольоровій, при такій же експозиції фотографуєте і ті речі, по яких ви будете, ті відбитки, ті речі, по яких ви будете оце переносити цей колір туди. Бо я колись не знав, сфотографував мішень, ну, отак сфотографував, типу, а потім фотографую, ну, умовно кажучи, от ручку. Сфотографував ручку, добре, при такій самій експозиції. А потім фотографую, наприклад, темніший предмет, так? Його фотографую, ой, щось темно, я чуть-чуть докручую в фотоапараті. Ні, якщо ви вже по ньому будете кольора звідси брали сюди, типу потім сфотографувались і сформуєте оцей цей профіль, так? То вже от при тих налаштуваннях і не змінюйте експозицію. Ну так, я відійшов в тему, бо інакше ви в кольора може не попадете. І думаєте, що я витратив гроші, так, а воно не попадає в кольора. Ну то я відійшов в чужу сторону. О. А я маю цю кольорову мішень, і я сильно не переживав, коли людині фотографував ці нитки. Це по тій компанії, що виготовляє. Я собі сфотографував і там, тому що колір я вже не рухаю, я знаю, що оце дасть точний колір. Тільки там пилюку зняв, обтравочку зробив, це все, ті стандартні процедури, предметчики розуміють. О, але я дивлюсь на своєму TN-моніторі, а в мене там ті, що білі нитки, так, я знаю, що вони точно будуть білі, бо я по цьому відбився. А вони в мене з голубенького кольору показують. Розумієте? Дивлюсь на екрані смартфону, все нормально, білого кольору, а на екрані <laughs> TN-монітора голубого кольору. І якщо би я не фотографував за допомогою цих мішеней, так, якщо би я, то я би, скоріше всього, їх потягнув в жовтий. І в результаті, тому що в мене неправильно показував монітор. І в результаті замовниці я би вже віддав, насправді, в мене він брехав в синій колір, а насправді він вже був білий, білі нитки, а я б цього не розумів, і я б в жовте потягнув. І в результаті замовниці я б віддав нитки жовтого кольору. Ви розумієте, що наступного разу замовниця в мене нічого не замовила. Отже, мій монітор брехав. Я це купив.
І відредагував. Коротко давайте про ті пристрої розкажу. Я вже почав. Значить, є від компанії Datacolor і калібратор, і від компанії X-Rite. Як завжди, так само, точно так само, як і з цими мішенями, люди кажуть, що від компанії X-Rite воно трошки є краще. Ну, я не буду з цим спорити, я не маю можливості порівняти. Краще то краще. Мене в даному випадку і це влаштовує, але воно і трошки, Datacolor трошки і дешевше. Але ті, що професійно займаються калібруванням екранів, так, вони говорять, що це все це дитячі забавки, ніби не справжнє калібрування екранів починається, коли ви використовуєте не калібратори, такі як Datacolor чи X-Rite, а спектрофотометри. Ну, ви повинні розуміти, ті спектрофотометри можуть коштувати декілька тисяч доларів, і особисто мені цього не потрібно за 10 тисяч, за 2000 доларів купувати. Більшість чи велика частина фотографів, відеографів взагалі нічим не калібрують монітор і якось гроші заробляють, так? Я не буду за 2000 доларів купувати. Так що я собі отаке придбав. Є, як я вам сказав, ще й компанія X-Rite. Ви собі вже вибирайте. Ну, якщо у вас щось є одної системи, так, то вже краще триматися одної системи. Моя така думка. З тим я працював, десь в мене пішло десь 2-3 дні, поки я нарешті вийшов на нормальне калібрування монітору. Я вам зараз покажу, як це робити. Дивіться спочатку про міфи. Перший міф, що монітори з TN-матрицею не потрібно калібрувати, бо це їм це не допоможе. Це правда наполовину. Тому що я свій монітор з дешевою матрицею відкалібрував не зразу, я вам зараз покажу, як це робити. Відкалібрував, і в мене колір покращився. Звідки я знаю, що покращився колір? Навіть оті нитки, що в мене були, що я їх бачив голубенького кольору, я їх тепер бачу білого кольору. Тобто все в порядку стало. Але в кінці, коли ви калібруєте програмами чи рідною, чи нерідною, воно там можна подивитися звіт. Тобто, який у вас, як це сказати, забув, кольоровий охват вашого монітору. Так от, в нормальних моніторах має бути або 100%, або там під 100, 98, 95, 99% sRGB. В моєму моніторі, ой, по-моєму, 70 чи 72% sRGB складає. Так що такі справи, тобто я всіх кольорів не бачу. Ну, я сильно не панікую, тому що якщо в мене відповідальна робота, я вам сказав, я оцим відбиваюся і колір не рухаю, ні експозицію не рухаю, ні колір. Воно все налаштовує, і я вже знаю, якщо мені от капець-капець треба передати колір, то я знаю, що воно там більш-менш буде нормально. І другий міф. Так що, перше, ТН-матриця калібрується, але не так все просто. І другий міф. Люди от зараз куплю собі там, чи візьму в оренду калібратор, і мої проблеми вирішаться. Дивіться, яка тут проблема. Я десь на третій день, на другий, напевно, день, в третій вже так той от вийшов на нормальний колір монітору навіть для своєї TN-матриці. Чому? Якщо ви, це і це не тільки я, якщо ви от почитаєте про ті калібратори, зайдете в коментарі, десь на якісь форуми зайдете, Вам обов'язково не один і не два коментаря або відгуки про ці калібратори попадуться. Це повна дурня. У мене монітор став жовто-зеленим після того калібрування. У мене таке саме було. У мене таке саме відкалібрував, ніби кольора стають краще, ти вже бачиш нитки, але монітор стає жовто-зеленого кольору. Отже, міф другий, що ви купили і одразу воно все стало добре. Ні, це інструмент. Це інструмент, це так само, як якщо я куплю інструмент зварника або інструмент того, що там плитки вкладе, я не буду на другий день класти плитку, тому що там є купа нюансів, і яких, не знаючи яких, так, скоріше всього, вам буде важко це все зробити грамотно. Це є різні кольорові профілі, це все нюанси, десь галочку не там поставили, воно вже не працює. О, звичайно, ці програми, що я або рідна, або нерідна DisplayCAL, вони інтуїтивно зрозумілі, і я вам зараз покажу, як з нею працювати. Тому що там є такі нюанси, що без них ви нормально монітор не відкалібруєте. І якщо у вас один монітор, то можна навіть скористатися послугою взагалі майстра. Якщо це не грамотно, не просто так, так як я купив і там ходять послуги на день. А якщо це дійсно спеціаліст, моя думка, якщо ви займаєтеся фото-відео і ви знайшли нормального спеціаліста по калібруванню, так, моя думка, що раз в рік нічого страшного не станеться, запросити майстра і нехай він це все вам налаштує. Інша справа, одразу приготуйте умови такі так, щоб це у вас освітлення не гуляло. Тому що він прийде, наприклад, в 11 годині, буде от зараз світло від вікна, так? Він вам налаштує. Ввечері ви включите свої лампи, це вже воно по-іншому буде вже показувати. Або навпаки, він ввечері прийде, а ви все хочете вдень щось для клієнта зробити. Тому у вас повинна бути кімната більш-менш якесь там стабільне освітлення, так, закрили штори там, включили лампи, і щоб він вам це налаштував. Так що оце моя така думка, моя така побажання. Перед тим, як я вам покажу, як працювати, там будуть важливі речі. То, що я збирав, я 3 дні це ходив по форумах, шукав, по відгуках. Дивіться, скоріше всього, навіть якщо грамотно зробити, вам колір буде здаватися дивним. Чому? Тому що ви звикли до неправильного кольору. Око людини і організм, вони дуже такі адаптивні, так? Якщо ви, умовно кажучи, дивилися на монітор з синьовою, так, то у вас він буде жовтити. Навпаки, якщо у вас жовтив, ви після того, як виставлені правильні кольори, у вас здається, чому він такий синій або чому він червоний. Це просто, скоріше всього, раніше було. Але якщо дуже вже отак відрізняється, то скоріше ви щось там наплутали з то, що я вам говорив раніше, що він явно там жовтить, зеленить, значить щось не то ви схалтурили. Я зараз покажу, як скористатися. І про програми обробки. Дивіться, є рідні програми, наприклад, від Datacolor там є рідна програма, так? А є нерідні. Рідні програми — це так само, так як рідна програма Canon або Nikon по обробці фото. Тобто вони фотоапарати класні роблять, а ніхто не користується їхніми програмами по обробці фотографій. Ми беремо щось стороннє, правильно? Ми беремо там від компанії Adobe Photoshop, так, чи там інші, чи Capture One. Щось подібне з тим. Тут рідні програми такі собі, і вони можуть давати не дуже добрий результат. А оця DisplayCAL — це Програма така вільна, вона безкоштовна, ви собі завантажили все, і вона дає нормальний результат. Так, дивіться, я вам покажу, як це користуватися. Беремо нерідну програму DisplayCAL, безкоштовна, вона є краще, її всі хвалять. Я знімаю зйомку екрану, роблю з фотокамери, бачите, отак. Чому? Тому що ви бачили, в який момент, що я там роблю з тим пристроєм. Бо якщо я буду знімати апаратними засобами екран, ну, звичайно, зйомка, запис екрану, то ви оцього всього не будете бачити. Я хочу, щоб ви це бачили. Все, запускаємо цю програму DisplayCAL. Підключаємо перед тим, підключаємо Datacolor Spider, ну, калібратор підключаємо по шнуру, по USB-A. Все, підключили, чекаємо, от програма запускається. Є, вона запустилася. Тут вибираємо, дивіться, можна різний вибрати профіль, можна вибрати фото, якщо ви більше по фото працюєте, або Office and Web, якщо ваші роботи більше в інтернеті будете дивитися. Тут і там гамма 2.2. Вибираємо Office and Web. Є, вибрали. Тут це наш монітор вибраний, а тут от інструменти, це є SpyderX, це є програма побачила наш калібратор. Бачите, отут є інструмент, зайти в інструмент і встановити драйвера приладів Ugly et вот. Щоб драйвера встановити, і тоді воно це все повинно побачити. Обов'язково зайдіть опції і показати розширені параметри. І отут у вас буде авто, вам треба встановити повний діапазон RGB від 0 до 0 до 200, від 0 до 255 є. Тепер ще одне. Отут режим LCD білий. Більшість моніторів сучасних мають LCD білий LED. Оце. Не загальний, а оце білий LED. Є. Тепер далі, калібрування. Йдемо, переходимо на цю вкладку. Колірна температура 6500 теоретично можна ставити, але є один нюанс, через який от майже всіх виходить, я дивився там уроки на Ютубі, рідко хто то показує. Якщо це не зробити, якщо у вас буде дешевий монітор, отак як в мене в ноутбук, особливо в ноутбуках, де ви не можете, крім яскравості, регулювати RGB, от якщо ви не можете, а в багатьох моніторів таке, ноутбуків таке є, ви не зможете просто. То якщо цього зараз не зробити, от хроматичні координати, то у вас буде жовто-зелене і фактично ви дарма витратили гроші на оцей пристрій. Тому обов'язково тут вибираємо хроматичні координати. Я зараз покажу, як там далі працювати. Все, тут як виміряно, гамма 2,2, 2,2, нічого не рухаємо. Тут от взагалі нічого не рухаємо. Тільки отут буде швидкість калібрування, треба вибрати або середня, або низька. Тобто, чим повільніше, що ми знаємо, тим якісніше, правильно. О. Але, щоб вам все показати, я зроблю дуже високо. Це просто, щоб я не витрачав часу і ви не витрачали свій час. Але в реальності тут ставимо або середня, або низька. І воно буде там декілька годин калібрувати вам. О. І тепер оце хроматичні координати. Це дуже важливо, якщо, я сказав, в вашому моніторі ви не можете RGB відрегулювати екрану. А скоріше всього в дешевих ноутбуках, якщо не призначені для дизайну, так, ви того не зможете. О, хроматичні координати, і тоді ми натискаємо ту кнопку «Візуальний редактор білої точки». Дивіться, що ми робимо.
Натискаємо. І воно пише, ага, і потрібно, бачити, оцей наш калібратор отут помістити всередині ось цієї квадратику. Для чого ми поміщаємо? Щоби, якщо червоний, зелений, синій в нього не співпадає, тобто він не ідеально білого кольору, так, щоби його вивести в ноль. Тому що в моєму випадку і багатьох людей, це не тільки в мене, оця точка отут от була. От приблизно, бачите? У вас не ідеально виставлений баланс білого, але ви повинні розуміти, от приблизно таке. І нам потрібно скинути, тобто виставити на 0, щоб червоний, зелений, синій був 255, 255, 255, щоб воно було тут ідеально біле. І після того ми натискаємо кнопку вимірювання. І сидимо, чекаємо. І воно тепер хоче. От чому для чого я вам окремо знімаю екран, щоб ви бачили. Пише place, light, ну коротше, воно хоче, щоб зробити самокалібрування цьому пристрою. Цього. Для того його потрібно помістити в темряву, і воно хоче, щоб ми його закрили. Я не знаю, чи буде видно зараз мої руки. Видно, видно, дивіться, ми його просто закриваємо тут. Просто закриваємо. Є, защолку. І ми натискаємо кнопку ОК. Кнопку ОК. Все, воно повинно зробити так, точку чорного, визначити мінімальний свій шум. І тепер воно хоче: помістіть інструмент у вікно тестування та натисніть кнопку ОК, щоб продовжити. Тепер воно типу зробило самокалібрування, вийшло на свій там якийсь там 0, свій рівень шуму визначило. І ми тепер натискаємо кнопку Так. І поїхали. Щось воно там зараз буде виясняти. Є, воно зробило. От бачите, хроматичні координати 0,30 і 0,36. Воно собі само визначило вже це все. Але обов'язково ми там повинні були оце зробити. Ще один такий нюанс. Таке може бути, що ви от закриваєте це, так, воно просить самокалібрування, що ви закрили отут. Так, типу, що ви закрили. Ви закрили, все нормально, а воно пише, воно не, типу, недостатньо чорне. Ти думаєш, якось воно там пише по-англійськи, типу, недостатньо чорне. Ти думаєш, чому, чому? І щоб такого не було, я вже так не пригадую, по-моєму, отут додатково пропустити спадщину послідовних портів. От якщо ви це не той от, може таке бути, що воно типу показує самокалібрування, коли ви закрили, не виходить. Пише там англійською, самокалібрування не виходить. Ото може бути, що тут галочку потрібно зняти. Опції, наскільки я пригадую, додатково пропустити спадщину послідовних портів. О, значить, тепер дивіться, тут ми хроматичні координати вивели в ноль, як я сказав, ми там скинути, так, було, поставили. Швидкість ви насправді ставите для себе середню і низьку, я просто для вас, для прикладу, пишемо дуже високо. І тепер заходимо в профілювання. Тут який нюанс. Тип профілю. І X, більшість ставить X, і є Z, LUT і матриця. От ви вибираєте. Бачите, оце. Тут вибираєте. Нічого більше не натискаємо. Якість профілю висока стоїть. Тест таблиці я також не рухав, то в нього ж в базі багато таблиць. Кількість патчів — це от кількість тих кольорів і відтінків, на яких воно порівнює себе. Чим їх менше, тим менш точна буде Як то? Це менш точне калібрування. Чим їх більше, тим найбільш точно воно зробить. Але воно зразу показує орієнтовний час вимірювання приблизно 4 години. Насправді воно прибріхує, в результаті у вас буде там годин 6-7. О, ну в реальності вам для середньої роботи вам цього вистачить з запасом. Але для нас, бо я хочу вам просто показати, то я ставлю на мінімум. Але ви ставите сюди, а я собі робив, то я вам зараз кажу чесно, десь я ставив. От сюди, от. І мене десь забрало 4,5 години. Отак. О, але ми тут показуємо це. І назва профілю. Ви собі його, отут, от, яка буде назва цього профілю. Ви його собі так назвіть, щоб ви розуміли, про що тут йдеться. Ну, наприклад, DisplayCAL, наприклад, я собі назвав Lamp Room, типу світло від лампи, так? І можна денне світло, ну якось собі його назвіть. Називайте англійською мовою, щоб менше було всяких проблем. Все, після того, як ви зробили, набираємо калібрування та профілювання. Тобто запускаємо цю програму. Натискаємо. І воно тепер каже площа вимірювання. Воно каже, типу, що ми помістили оцей наш апарат, отут цей для перевірки, от сюди. Його розміри цього можна збільшувати. Дивіться, зменшувати можна, можна збільшувати. З одного боку, класно збільшити, щоб бокова засвітка не заважала. З іншого боку, тут будуть час від часу випливати вікна з попередженням. І якщо ви повністю збільшите, то ви можете не бачити, що воно там показує. Тому отак от зробіть приблизно. Трошки з запасом, так? І все. Ніяких тут от чорний фон, нічого не галочки не ставимо. І натискаємо «Почати вимірювання». І тепер дивіться, що воно буде робило. О! І зараз воно буде воно пише, знову ж таки, зробити самокалібрування. Прочитайте, воно пише Place light tape cap of instrument on place. Коротше, помістіть цей інструмент в темряву або закрийте його, щоб провести самокалібрування. Тобто вийти в нуль та якби заміряти його рідний рівень шуму. Я його закрив і тут пишу ОК. І воно там каже, так, тепер пише, помістіть інструмент в вікно для тестування і натисніть кнопку «Продовжити». Все, я поміщаю сюди. Є посередині. От воно. Натисніть кнопку ОК. І натискаю кнопку ОК. І воно зараз буде шукати точку білого, щоб вийти на базу, скажімо так, з чого почати. І натискаємо «Почати вимірювати». От воно зараз точку білого вирахує. Зараз буде от важливий нюанс. О, і бачите, як воно? Навіть у мене яскравість вийшла на 130. Теоретично його можна тут ще підрегулювати яскравість. І, що дуже і дуже важливо, у мене червоне, зелене і синє майже однакове. Бачите, майже-майже, буквально трошки червоне, не трошки забагато. І от тут дуже важливий момент. Я не маю можливості його вирівняти. Насправді, якщо б ми не робили оцей важливий крок перед тим, пам'ятаєте, що ми це робили, натискали і кнопку скинути ми там робили, так, щоб збити все 255, 255, 255, то, що я вам говорив, що ми робили. Якби ми там не скинули, то тут В багатьох з вас, і в мене в тому числі, в дешевих моніторах, тут буде різна, о, наприклад, одне буде тут червоне, зелене в мене було, по-моєму, аж тут. Вот. Бачите, де я галочку поставив? Курсорчик. І ти нічого не можеш зробити. А по ідеї, от зараз ми б повинні були підкрутити, щоб воно ідеально було по тих стрілках. Всі три однакові. Якщо б ми перед тим там цього не зробили, тут ви нічим не зробите. Нічим. І у вас вийде жовто-зелена картинка. Оце великий такий, якби секрет чи як. А в реальності ми перед тим обнулили 255, 255, то що я говорив 255, і тепер же воно вийшло отут біле. І тепер вже буде все нормально. Тобто ми вже виміряли, нічого нам не треба підкручувати, і навіть якби треба було, ми б нічим не змогли, тому що в мене дешевий монітор. У вас, якщо хороший монітор, у вас, скоріше всього, є та можливість. І отут, якщо так придивитися, чуть-чуть зелене можна чуть-чуть додати. Ну, то вже на рівні похибки, то вже небагато. І тепер зупинити вимірювання, тобто ми точку білого визначили, і тепер натискаємо продовжуйте калібрування. І тепер дивіться, що буде. Воно буде оті патчі, кольори перевіряло. Воно бере, показує різні відтінки, то, що я вам говорив на початку. І воно показує одного кольору, а сам прилад, оцей прилад, він бере, отримує, бачить, який він сигнал отримує, він починає аналізувати, чи це програма аналізує, чи це той колір, що я подала, чи це не той, що я показала. Якщо не той, воно робить, потім зробить там гамма криві, ті всі, воно виправить, наскільки зможе, наскільки дозволить оцей монітор, так, якого охват 70% sRGB, так? Наскільки зможе, воно витягне, наскільки зможе. Все, дивіться, я нічого взагалі не рухав, так. Воно мені швиденько обробило і отакий дало звіт. Тепер вже я забираю оцей калібратор в сторону, воно дало звіт, створило там ті всі профілі. Дивіться, що насправді я все робив на мінімальних налаштуваннях, щоб було швидко. Ви бачили кількість патчів мінімальна і мінімальна швидкість. Тому огляд, охват покриття sRGB взагалі воно вийшло 68,4% від sRGB, від всього охвату, так, мій монітор. Але це просто на мінімальних. Насправді, якщо максималки включити, то воно витягне там 70-72%. О, сам факт. Тобто воно вам показує, скільки охват. Так, від sRGB в мене в даному випадку 68, в реальності там 70-72, від Adobe RGB 50 тільки відсотків, то ви повинні розуміти, який це монітор. Ну, ви дуже не смійтеся, якщо у вас дешевий або старий ноутбук, у вас то саме. Ви просто всіх кольорів не бачите. Наприклад, там глибоко червоного чи яскравого червоного, таке ви не побачите. Все буде вибите. Ну, то таке менше з тим. Тут є така галочка, як попередній огляд, перегляд калібрування. Тобто ви натискаєте, забираєте галочку, ви бачите до калібрування, натиснули галочку після калібрування. Тут можна встановити профіль лише для поточного користувача або встановити профіль як системний за замовчуванням. Якщо ви один користувач на комп'ютері, то можна і системний, але всі отут залишають. І тепер дивіться, встановити профіль, ви встановлюєте і все. І вже от навіть без перезагрузки ноутбука комп'ютера, він вже буде працювати, цей профіль. О, ну я не буду встановлювати, бо це такий навчальний, пробний, так, то в мене є вже якісний, я зробив наскільки міг. О, тому я не буду встановлювати його. О, що тут ще можна зробити? Можна зробити перевірку. Ви вмикаєте в перевірку, І воно вам дасть звіт про вимірювання. Звіт про вимірювання, наскільки якісно вдалося створити цей профіль. Ну, це таке більше для, щоб ви розуміли, наскільки якісний у вас монітор. Ну, в мене буде звіт дуже поганий, тому що в мене... А, знову хоче самокалібрування. Давайте самокалібрування. Окей. От я закрив, що воно хоче вийти на точку свого чорного, чи як воно там на свій рівень шумів визначити. Є самокалібрування. І тепер помістіть і от. І зараз буде просто звіт. Це вже можна і звіт не робити. Це вже просто для інтересу. Насправді все. Ми там зберегли профіль, зберегти все. Буде все, що можна вижати з вашого екрану, так, ми вже вижали. А тут просто звіт, що ми подивилися, наскільки якісно чи неякісно. Так, і тепер дивіться, воно дало звіт про те, наскільки якісно воно змогло відкалібрувати мій монітор. Мій монітор, якийсь там модель, роздільна здатність 1366 на 768. Стоп, стоп, куди побігли сміятися? Куди? І дивіться, який воно звіт дало для мого монітору. Ну, ви повинні пам'ятати, що я робив на мінімальних налаштуваннях. Коли на максимальних я робив, там було трошки краще, ну все одно. Ото, якщо все червоним, це біда. Воно фактично все погано передає. Не може воно видати, розумієте? От це воно показує, оце все червоне. Одне жовтим і одне зеленим. Зеленим то є добре, голубенькі кольора ще може передати. І жовтим світло, якесь світло-бірюзове. О, все інше воно погано. Бачите, от як що значить неякісний монітор. Все, що червоне, все погано. Це вже звіт, це вже не важливо. Це от звіт можна було не робити. Як ми отут закінчили з створення профілю, оце вже перевірка, це просто перевірка, щоб перевірити, щоб от подивитися, що в нас з моніторами. Бачите, оце там кольорова температура, я це всі графіки не розумію, це воно, наскільки воно відрізняється. Ну, скажімо так, воно що може з вашого монітору, так, воно вижме. Якщо у вас монітор підтримує 100% RGB, ніяких проблем, якщо ви все правильно зробите, так як я вам говорив. Якщо зробите неправильно, то буде не дуже якісно. Так що отака програма, що міг, я вам показав, програма рідна. Чи цей пристрій, прилад вам купувати, чи ні? Дивіться, якщо у вас один або два монітори, моя думка, знайти спеціаліста, так, ну реально спеціаліста, не так, як я там, а якогось спеціаліста, і він вам нехай раз в рік вам він то зробить, при контрольованих умовах все буде добре. Якщо у вас більше, тих, ви постійно десь тим займаєтесь більше, більше екранів, більше тих пристроїв, купа того всього, то, можливо, треба задуматися, що про покупку такої системи. Ну, і кажуть, X-Rite чуть краще, я вам розповів. Так що, отаке вийшло відео. Чи я задоволений тим, що придбав? Задоволений, по-перше, я вже хоча б бачу не всі кольори, але то, що я бачу, то я бачу більш-менш правильно. Я вже сказав про білі нитки, то раз. І по-друге, рано чи пізно я його буду змінювати. Я собі відкалібрую. Брателі відкалібрую, в нього такий екран. Він там просто кіно дивиться, ті Ютубчики, інтернет, ну все одно йому відкоригую. Так що, отаке вийшло сьогодні відео. Всього найкращого. Є якісь питання, можливо, ви більше знаєте, ніж я в цій темі. Я що міг, то я показав. Всього найкращого.